У вівторок у штаті Північна Кароліна розпочинається з'їзд Демократичної партії США. Ця подія є важливим етапом виборчої кампанії у Сполучених Штатах, адже саме під час з'їзду партія офіційно номінує свого кандидата для участі у президентських виборах у листопаді. З якими здобутками чинний президент Барак Обама змагатиметься за другий президентський термін, тему досліджувала Марія Юнко.
4 роки тому Барак Обама став 44-м президентом Сполучених Штатів. Демократична партія висунула його кандидатуру у час, коли країна переживала глибоку економічну рецесію. Озброївшись гаслом «Зміни, у які ми віримо», Обама обіцяв подолати цю проблему.
Настав час змінити Америку, і саме тому я йду у президенти Сполучених Штатів.
За майже чотирирічне перебування Обами у Білому домі економіка країни покращилась, однак не настільки, наскільки сподівалися американські виборці. Аналітики кажуть, що Обама добре засвоїв різницю між виборчими обіцянками і їх втіленням у життя.
A lot of the promises that he made were contingent on this idea that there would be some kind of bipartisan effort in Washington.
Багато його обіцянок базувались на сподіванні, що обидві партії співпрацюватимуть для їх втілення. Однак, коли Джон Бейнер став спікером Палати представників, стало зрозуміло, що головною метою республіканців було не допустити ніякої співпраці.
And right after John Boehner was elected Speaker of the House, it became clear that the Republicans' number one goal was to make sure that that was not going to happen.
Яскравим прикладом такого протистояння став запропонований Обамою законопроект щодо нелегальних мігрантів. Згідно із ним, нелегали, які потрапили у США дітьми, отримали б можливість легалізуватися і стати громадянами країни. У Конгресі цей законопроект не пройшов. У червні президент заявив, що навіть без закону тимчасово припинить депортацію іммігрантів, які підпадали під умови цього акта. Деякі із своїх обіцянок Бараку Обамі все ж вдалося виконати. Він провів реформу системи охорони здоров'я. Хоча закон викликав багато міжпартійних суперечок, Верховний суд все ж таки підтримав більшість його положень. Іншим досягненням є й те, що Конгрес схвалив виділення 787 мільярдів доларів для порятунку економіки та підтримав надання урядової допомоги автовиробникам General Motors та Chrysler. За наказом Обами було проведено спецоперацію, у якій в Пакистані було знищено терориста номер 1 Осаму Бін Ладена, якого звинувачують в організації терактів 2001 року. Президент Обама завершив війну в Іраку, почав виведення військ з Афганістану та уклав новий договір про нерозповсюдження ядерної зброї з Росією.
Of his campaign to cap off its historic victory.
Він став першим чорношкірим американським президентом та першим главою держави, який підтримав одностатеві шлюби. Опитування громадської думки свідчить, що Барак Обама симпатизує багатьом виборцям, однак більше американців схильні думати, що краще з економічними проблемами країни може справитись суперник Обами Міт Ромні. У виборчому бюлетені у листопаді поряд з Обамою стоятиме й прізвище теперішнього віце-президента Джозефа Байдена. Байден 6 разів був обраний сенатором США. Його вважають експертом з міжнародних відносин. 6 вересня президент Обама та віце-президент Байден виступатимуть під час Національного з'їзду Демократичної партії у місті Шарлотт у Північній Кароліні. Марія Юнко, Голос Америки.